Всім привіт! Ви на каналі Prosto vyajemo. Мене звати Оксана і сьогодні я вам хочу презентувати шкарпетки, які я мала в'язати за листопад. Трошки прихворіла і змістилися, можна сказати, звітні числа в мене. І вже майже треба зробити звіт за грудень, але я ще щось зв'яжу за грудень, а це звіт в мене за листопад. Дівчата, вже майже новий рік, новорічні настрої, Різдво на носі, а в мене зв'язалися листопадські шкарпетки. Це чоловічі шкарпетки 45-го розміру. Я завжди в'яжу таким методом. Ось це мій традиційний спосіб в'язання. Я вже дуже багато таких шкарпеток зв'язала, де я використовую на резинці 64 петлі, половину десь 20 рядочків в мене тут. Потім я в'яжу задню частину без узору, передню частину 3 на 1. Ці 2 на 2 перетворюю на 3 на 1 і в'яжу далі. Тобто в мене виходять такі шкарпетки, як з магазину. Ось п'яточка в мене шустра, в мене є майстер-клас на цю п'ятку на каналі. Ось, і зверху також я залишаю цей узор, в'яжу по всій довжині. Від п'ятки сюди на 45 розмір я зв'язала 60 рядочків. Ось, тому тут стрічкове закриття, як звичайно, я досить давно вже навчилась це закриття, тому що раніше ми з мамою використовували інші закриття, як на рукавичках, так кутиком робили. Трикутник зверху був у нас. Ось. Або могли там заокруглити якось по колу, але в основному, мені здається, трикутником <laughs> в'язали. Цей трошки зручніший метод, він гарно сідає по нозі, ці шкарпетки. І це подарункові шкарпетки, вони сьогодні їдуть. Сьогодні збирається посилочка за кордон. Далі всі шкарпетки, які я в'язатиму, будуть в'язатися із спонсорської пряжі для ЗСУ. Ось, тому в подальшому вже в мене будуть виходити шкарпетки, можливо, кілька пар зв'яжу ще. До 6 січня у нас звітний період, нагадую дівчаткам. Ось, всім дякую, хто дожив до кінця цього проекту. Ще один у нас ривочок, ще один місяць, грудень, який вже закінчується, і зараз треба зв'язати ще одну пару мені.
Ось, тому, дівчатка, ще всім наснаги на проєкт наш і будемо вибирати ще останнього переможця цього року. В кінці вже після 6, це вже, певне, буде до 10 січня. Минулого разу перемогла Іринка, Ірина з Хобі канал, і вже давно <laughs> поїхала посилочка, що я відправляю. Ой, зачепила штатив. Не всі дівчата показують, що вони отримали, може Іринка покаже, але вона живе за кордоном, і посилка йшла по Україні. Певно, вона не одразу отримає свій подаруночок, тому сподіватися на бистру відео, на швидке відео, яке там вона покаже, що вона отримала, не варто, я думаю. Ось я кожній учасниці, яка була у нас в проєкті, робила ось таку сумочку проєктну і вкладувала туди один моточок і ще якусь дрібничку, шкарпеткову пряжу моточок. Ось, і таким чином ми весь рік, сім разів десь у нас буде, 7 торбинок таких пішло. Ще остання має знайти свою господиньку, тому зараз святковий період, дуже багато цікавих варіантів жакардом. Бажаю всім натхнення, щоб зв'язалися найкращі носочки, найкращі шкарпеточки цього сезону. Ось ще хтось у нас один отримає святкову сумочку, яку я зроблю вже з новорічною візерунками, з новорічними. Ось. Тому бажаю всім удачі. Нехай будуть веселими у вас свята, наскільки це можливо. Ось, і не забуваємо допомагати ЗСУ. На все добре, до побачення.